Вітаю, друзі! Це останній у 2015 році телеспорт, а тому традиційно ми озирнемося у рік, що минає, і пригадаємо, яким він був. А також роздамо спортсменам наші умовні номінації. Перша номінація від телеспорту – це медаль року. Загалом медалями на чемпіонатах Європи та світу серед дорослих рівненські спортсмени цього сезону не надто порадували. Якщо відкинути молодіжні та юніорські змагання, а також неолімпійські дисципліни, то безальтернативно отримуємо Оксану Камінську. Наша пістолетниця у липні на чемпіонаті Європи з кульової стрільби у словенському Мариборі стала чемпіонкою у командному заліку у стрільбі на 25 метрів. Однією з головних запорук успіху Оксана назвала свій новий пістолет.
Оружие дает уверенность. Когда ты стреляешь с худшего оружия, с как бы плохой патрон, то ты уже не настолько уверен. И когда у тебя хорошее оружие, ты уже знаешь, что проблема, если будет какая-то в стрельбе не та, то она уже будет в тебе.
Минулому році виграли чемпіонат Європи особисто, і команди було золото Вамічука. От Оксана вже третю медаль привезла з чемпіонату Європи. Вона була золотою призеркою в нас у 2007 році. І рік назад була срібною.
Далі у телеспорті команда року, і це звання від нашої програми отримує команда із софтболу «Західний вогонь». Дівчата Володимира Судимака стали чемпіонками України та виграли Кубок України.
Ми задоволені цьогорічним своїм результатом. Це була наполеглива праця. Скільки років ми йшли спочатку третіми, потім років 4 ми йшли другими. І нарешті цього року взяли кубок і золото в чемпіонаті України.
А ще наші софтболістки здобули право представляти Україну у Лізі чемпіонів. Щоправда, грошей на це поки що в команди немає.
Поки шукаємо кошти, ще не знайшли. От, і нам треба до 1 січня заявитися, а до 31 березня вже дати остаточну відповідь, чи ми приймаємо участь чи ні.
Якщо говорити про «Західний вогонь», то і чоловіча команда виступила непогано, здобувши у дивізіоні А бронзу. Але при всій повазі до «Західного вогню» не про цей клуб говорили усі впродовж року. І наступна номінація «Відродження року». У ній беззаперечно перемагає народний клуб «Верес». Після п'ятирічної перерви Рівне знову отримало професійну команду. Пригадаємо трішки хронологію цього бурхливого відродження.
Якщо на Рівненщині немає команди, немає професійного клубу, значить, у нас глуха провінція. Мені хочеться поставити це своєю особистою амбіцією, зібрати команду фахівців і розірвати оцю Ситуацію, яка приводить нас до того, що ми виглядаємо як провінціали.
Ці слова майбутній президент Вереса сказав у лютому, балотуючись на посаду голови обласної федерації футболу. Це був перший крок. Потім був приїзд легендарного футболіста Олега Лужного. В його присутності очільники обласної та Рівненської міської федерації, а також інші авторитетні у місцевому футболі люди Володимир Поліщук, Володимир Черков, Ігор Косенко провели установчу конференцію засновників громадської організації «Рівненський футбольний клуб Верес». Відтак на початку березня оголосили, що у Рівному хочуть створити свою Барселону. Клуб, яким керуватимуть прості вболівальники.
Я просто їх приїхав підтримати як проект цей хороший. Я рахую, що на такій прекрасній області, як Рівненська області, не може не бути команди.
А далі пішло-поїхало. Спочатку з пробуксовками у Верес вірили не усі, а відтак віддавати свої кревні 100 гривень рівняни не поспішали. Клуб намагався залучати до своїх лав авторитетних людей, влаштовувати різноманітні акції, як от, наприклад, прибирання стадіону. Аби продемонструвати свою відкритість, клуб влаштував небачений до цього футбольний кастинг. Приїхати і показати свої здібності тимчасовому тренеру Миколі Філіну міг будь-хто. Відтак до Рівного потягнулися хлопці з різних міст.
В інтернеті подивився і по телевізору бачив. Була реклама, і думаю, попробую. Це ж не зря, безплатно все, можна себе проявити в футболі, можна чогось добитися.
Хочеться спробувати свої сили, як би сказати. Ну, в другій лізі це вже якби не як великий футбол. Є якісь можливості пробиватись далі, грати, виступати, здобувати якийсь опит.
Зрештою, майже ніхто з учасників кастингу до команди не потрапив. Винятком став лише Артем Цурупін. Паралельно при клубі створили тимчасову наглядову раду, перед якою звітували керівники Вереса. Саме під тиском останньої стала відома кількість перших зареєстрованих членів клубу.
Є дві відповіді. Перше, це те, що у нас є 855 членів станом на 29 травня. 855. На сайті ми пишемо 1025, тому що є ще деякі підприємства, які взяли анкети, заповнили, але ще не встигли здати, ну, передати нам.
Але це був лише початок, час, коли у Вереса не було ні тренера, ні гравців. До кінця року ця цифра збільшиться до понад 3000. Не було у Вереса ще на початку червня і права виступати у другій лізі. Складно сказати, які аргументи навів Олексій Хахльов керівникам Федерації футболу України та професійної футбольної ліги, але Верес, який навіть не грав у чемпіонаті області, допустили до чемпіонату України. Далі було вже легше. У клубу почали з'являтися спонсори, поступово почав окреслюватися склад. А що головне, у липні команда отримала наставника. Ним став екс-тренер запорізького «Металурга» Олег Лутков. Цей знаний в Україні фахівець прийняв команду на зборах у Карпатах. Вперше нового керманича рівненські журналісти побачили на презентації, коли разом з паном Лутковим прийшов і новоспечений капітан команди екс-гравець Карпат та Буковини Микола Жовтюк.
У нас підібрався дуже висококваліфікований тренерський штаб.
з досвідом виступів в Єврокубках. Це вже говорить про наміри керівництва клубу. У нас підковується хороший колектив гравців, які здатні виконати ті завдання, які перед нами ставлять.
Перед командою стоять дуже великі амбітні задачі. За перший рік керівництво клубу поставило нам задачу вийти до першої ліги. Тому ми зараз прилагаємо максимум зусиль, щоб зробити добротну команду. Трохи не вистачає часу, але це наші проблеми.
На цій же презентації представили і генерального спонсора Вереса – торгову марку «Лімо».
Ми, як публічна компанія, абсолютно не приховуємо. Сьогодні сума спонсорського контракту в номінації «Генеральний спонсор» вона становить 2 мільйони гривень.
Перший млинець для відродженої, а де-факто на швидкоруч створеної команди вийшов гливким. У кубковій грі Верес програв столичному «Арсеналу» 0-1. А от у чемпіонаті рівняни стартували більш успішно, перемігши у Стрию «Скалу» 1-0. Історичний гол на свій рахунок записав Артем Цурупін. Після цього був виїзд до Петрового, де Верес програв 1-3, але це вже було неважливо. Вересоманія у Рівному розпочалася. 8 серпня, вже за годину до початку матчу проти Нікополя, підходи до стадіону «Авангард» були заповнені людьми. Рівне йшло на футбол. Дехто спеціально приїхав підтримати Верес навіть зі столиці.
Приїхав на гру Рівненського Вереса, перша гра після великої перерви. Хочеться підтримати рідну команду.
У дебютній домашній грі Верес переміг. Були перемоги й надалі, причому їх була більшість. Зрештою, осінню частину Верес завершив третім. При цьому клуб жив не лише футболом. Частину грошей від квитків віддавали хворим, для сиріт збирали книжки, для студентів проводили лекторії. Верес був яскравою, напевно, найяскравішою подією у рівненському спорті в 2015 році. А знаком оклику стало запрошення на збори двох бразильців. І хоча вони команді не підійшли, це змусило вкотре говорити про рівненський клуб по усій Україні. Пов'язана з Вересом іще одна номінація «Скандал року». Усе розпочалося з несподіваного для вболівальників звільнення за власним бажанням головного тренера Олега Луткова. Згодом з'ясувалося, що не все у цьому звільненні так просто. Аби розібратися, наглядова рада зібрала збори. Під час них генеральний директор клубу Євген Донцов заявив, що у нього є підозра, що Олег Лутков, як це називається у футболі, працював з суддями.
Я мав неофіційну розмову з керівництвом професійної футбольної ліги, де мені сказали, ви своїм меморандумом виглядаєте як дещо хитрі. Однією рукою ви підсовуєте меморандум, іншою, на наш погляд, є досить багато причин підозрювати вас в нечесній грі.
Олег Лутков не став навіть приховувати, що пропонував керівництву клубу передбачити гроші на суддів, але коли отримав відмову, сам робити цього не став.
Я отримав відповідь і від Олексія Володимировича, і від Євгена Володимировича, що ми не будемо з цим працювати. Я не можу заставити президента і генерального директора вкладати кошти. Ну не будемо, не будемо, ми будемо грати. Ми будемо грати і доказувати на полі те, що воно є. Я ж не требував і не викручував, Олексій Леонідович, так же ж? Я ж не требував з вас кошти на суддів, от прямо так. Цього ж не було.
Підтримати Луткова прийшло чимало футболістів.
Ну, як можна було звільнити тренера, який приносить результат? Вони кажуть, за результат, за радість вболівальників, результат для міста. Ми його робимо. І просто нам цікаво, чому уволили тренера? Типу, все це багато говориться, але ж це всього лиш з пустого в порожнє проливається.
Кульмінацією конфлікту став удар, якого Ігор Носарєв завдав одному з присутніх уболівальників. Як підсумок, Носарєва відрахували, а вслід за ним пішов його товариш, капітан Вереса Микола Жовтюк. Щодо Олега Луткова, то наглядова рада його звільнення підтримала. І вже незабаром на чолі команди стали нові керманичі Юрій Панфілов та Віктор Богатир. Втрата року. У 2015-му перестало битися серце багаторічного очільника обласної федерації легкої атлетики Бориса Чулаєвського. Йому було 74. Керував королевою спорту на Рівненщині пан Чулаєвський 23 роки. Після інсульту заслужений тренер України тривалий час перебував у лікарні. Втім, триматися за життя йому не вдалося. Заява року. Кілька тижнів тому міський голова Рівного заявив, що у місті буде створено муніципальний спідвейний клуб. На нього з бюджету хочуть виділити 1 мільйон гривень. Спідвей рівняни люблять. Це вони підтвердили власною гривнею. На трьох цьогорічних гонках, попри не надто високий їх статус, трибуни були майже повністю заповнені. Після затишшя у 2014-му рівняни з радістю йшли на мототрек. Сподіваємося, що новий муніципальний клуб, про створення якого заявив мер, принесе нам у новому році ще більше цікавих гонок. Реанімування року. Цю номінацію урочисто вручаємо мініфутбольному клубу «Кардинал Рівне». У команди був непростий рік, у тому числі у фінансовому плані. Через заборгованість, не дочекавшись фінішу минулого сезону, команду залишили досвідчені Віталій Денюшкін та Мар'ян Маринюк. Були борги й перед іншими гравцями. «Кардинал» вийшов у плей-офф, але вже у першому раунді програв Львівській енергії. Президент клубу Володимир Валявка, не витримавши усього цього, оголосив про свою відставку і припинення фінансування фірмою «Кардинал».
Тяжко витягувати одному команду. Це є також одна з основних причин, чому, скажімо так, я Не борюся за те, щоб існував клуб. Скажімо, мені просто це все надоїло. Тобто ти борешся, борешся, вкладаєш свою енергію, вкладаєш, скажімо, свою душу, але тебе ніхто не підтримує.
Все йшло до того, що кардинал зникне, принаймні на рівні екстраліги. Втім, через кілька місяців Володимир Валявка охолов і сказав, що готовий підтримувати команду частково.
Підтверджую те, що 1/3 бюджету на екстралігу я готовий виділити. На жаль, в нас, я так розумію, 2/3 бюджету є, а ще 30% бюджету так, щоб ми проіснували в екстралізі, немає.
І хоча залатати дірку у бюджеті кардинал так і не зміг, в екстралігу клуб заявився. Задля економії керівництво відмовилося майже від усіх немісцевих гравців, зосередившись на вихованцях рівненського футзалу. Спочатку було дуже складно, 7 поразок поспіль, але поступово рівняни зігралися і навіть двічі перемогли. І хоча команда ще повністю не видужала, втім про те, що етап реанімації вже позаду, це факт. Наступна номінація, назвемо її «Влада спорту». У ній переміг Володимир Ковальчук. Не так давно голова обласної шахової федерації став очільником цілої обласної ради. Не знаю, як це позначиться на рівненському спорті, але в будь-якому разі не часто люди від місцевого спорту досягають таких висот. В цьому ж контексті хочеться привітати президента кардинала Володимира Валявку, який очолив екологічну комісію облради, а також майстра спорту з бейсболу Юрія Шарманського, який у свої 28 років став депутатом обласної ради. Останній, до слова, не так давно був ще й журналістом телеканалу РТБ. Далі у нашому телеспорт-рейтингу номінації «Гість року». Як ми вже згадали, до Рівного приїздив відомий футболіст Олег Лужний. Був на Кубку майбутніх чемпіонів інший екс-динамівець Вадим Євтушенко. Втім, перемогли не вони. Першість у цій номінації дістається Андрію Павелку. Новообраний президент Федерації футболу України свій перший візит зробив на Рівненщину. Чому саме до нас? А тому, що батько пана Павелка з Корнина. От і вирішив чиновник відвідати рідню, а заодно поспілкуватися з місцевим футбольним активом.
Это будет на самом видном месте.
І заключна номінація «Очікування року». Мова про міні-стадіон зі штучним покриттям. Про можливість отримати такий стадіон в рамках програми УЄФА «Хет-трик» заговорили якраз під час візиту Андрія Павелка.
На всю Украину 10 стандартных полей. 10 всего. И, например, там в Волынской области проголосовали за то, что выделение земли и подготовки, а в Ровенской не проголосовали. Вот Федерация футбола Украины подаст эти документы, причем мы не сможем как-то мотивировать по-другому. Мы эти документы готовые, проголосованные районными или областными, или городскими депутатами, или областными, передать в УЕФА и сказать: смотрите, Там уже выделена земля, там есть понимание и там есть подготовка.
Так.
А в той области нету, или в том городе нету, или в том районе нету. И вот они пусть потом своим избирателям объяснят, почему они лишились сегодня этой возможности европейские деньги привлечь под данный проект.
Спочатку обласна федерація хотіла приземлити міні-стадіон на набережній, там, де нині стадіон «Олімп», але відчула неабиякий супротив з боку громадськості.
Вимоги Федерації футболу України, що після будівництва ця спортивна споруда буде оформлюється свідоцтво права власності, і ця спортивна споруда повинна бути на балансі обласної федерації футболу. Це говорить про те, що згідно цих вимог, після будівництва ми з власників можемо перетворитися в гостей, в орендарів.
Ну, чи потрібно це саме тут? Позиція регбістів. Ну, ми тут уже 18 років і тренуємося і граємо. Якщо тут збудують штучне поле, то ми тут грати не будемо. Я тоді не знаю, де ми взагалі будемо грати.
Зрештою, в обласній федерації відступили від набережної, погодившись на запасне поле стадіону «Авангард».
Ми почули голос громадськості, ми почули якісь застереження. Я почув багато якихось таких, знаєте, слухів стосовно того, що там повинен з'явитися готельний комплекс, чи ще якісь комерційні споруди, торгові центри і так далі. Ми залишаємо питання по набережній у спокої. Там залишиться та інфраструктура і той стан, в якому вона зараз знаходиться. Я його зараз не коментую.
Обласна федерація отримала від Рівнеради усі необхідні папери і передала заявку до УЄФА. А вже нещодавно стало відомо, що європейські футбольні чиновники погодилися профінансувати штучне поле у Рівному, а також Чернівцях та Івано-Франківську.
Ми буквально в листопаді місяці отримали фінальне рішення від комітету УЄФА, який виділив першим трьом проектам в Україні, це Рівненська область, Чернівецька, Івано-Франківська, фінансування на типовий міні-стадіон. Міні-стадіон, тому що небагато місць для сидіння, але буде стандартне футбольне поле з штучним покриттям останнього покоління, орієнтовний бюджет 14 мільйонів. Ці гроші будуть виділені в 2016 році. Сподіваюся, ми в 2016 році будемо перерізати вже ленточку на цьому стадіоні.
Тож на цій позитивній ноті ще раз усіх вітаю з Новим роком. Зустрінемося вже у 2016-му. Цього року телеспорт відзначатиме десятиріччя, тому чекайте на приємні сюрпризи. До побачення і нехай щастить!